Зниження температури повітря спонукає людей використовувати в оселях обігрівачі. Неправильна експлуатація теплоприладів та застаріла електромережа часто провокують пожежі, констатують МНСники. Так, цього року на території України в житловому секторі сталося понад двадцять шість тисяч пожеж. Крім того, мешканці часто не дотримуються елементарних правил безпеки.
Часто використовуються саморобні електрообігрівачі, скажімо так, не, ну, не сертифіковані. Часто люди на ці ж обігрівачі сушать на них білизну, речі, що призводить до пожежі. Так.
Щоб уникнути пожежі, рятувальники радять обирати сертифіковані обігрівачі, не вмикати прилади на всю ніч, не сушити на них речі, встановлювати їх подалі від меблів та регулярно чистити від пилу.
Користуватися потрібно лише обігрівачами, скажімо так, виготовленими в спеціальних магазинах, які мають відповідні документи, і, скажімо так, електропроводка повинна бути в справному стані.
Якщо пожежа все ж таки виникла, негайно повідомте про це службу порятунку сто один.
Відреагувавши на цей виклик, вони зіткнулися з певними труднощами.